Дуже радію цій події. Я її неймовірно довго чекала.
Ми також дякуємо.
Так.
Народження чи смерть, одруження чи розірвання шлюбу. Тут реєструють головні події життя. ДРАЦС. Відтепер в Мукачеві функціонує оновлене приміщення, де надають відповідні послуги. третього березня тут урочисто перерізали стрічку і готові приймати перших відвідувачів у сучасних комфортних умовах.
Емоції тільки позитивні і суперпозитивні, тому що це один з відновлених офісів в сфері реєстрації актів цивільного стану, де люди будуть в комфортних умовах отримувати документи, які стосуються їхнього життя від моменту народження до моменту укладення шлюбу, припинення шлюбу, зміни персональних даних. Ми в себе тут маємо архіви, які дозволяють людям отримувати дублікати документів. І надважлива та історія, що місто, яке поряд з кордоном, місто, яке постійно ставало під час повномасштабного вторгнення певним таким пунктом, де люди зупинялися і їхали далі, вони можуть саме тепер в цих умовах отримати за принципом екстериторіальності свої документи.
Сучасний світ, він якби нам диктує нові стандарти у сфері державних послуг, так? І ми йдемо до цього для того, щоб люди при отриманні тих чи інших послуг користувалися в першу чергу зручними умовами, тому сприяло передусім в оновленні цього приміщення. Ми будемо надавати послуги в сучасному такому оновленому просторі для мешканців вашої, нашої громади Мукачівської, для того, щоб люди могли відчувати себе комфортно при отриманні тих чи інших послуг і могли користуватися всіма сферами послуг Міністерства юстиції України.
Приміщення ДРАЦСу облаштували у будівлі ратуші. Тут оновили стіни, зробили опалення та закупили меблі. А ще, що важливо, упорядкували архів. Такі зміни на користь не лише працівникам структури, а й відвідувачам, адже дають змогу надавати послуги більш якісно, впевнені експерти.
Це дуже важлива подія для нашої громади. Наше маленьке місто Мукачево, воно дуже багатонаціональне, знаходиться рядом з кордонами, з словацьким, румунським, угорським. І багато хто із людей, які будуть повертатися після війни і зараз, вони мають дуже комфортабельні умови для того, щоб отримати ті документи, які вони не можуть отримати там, за кордоном. Мукачево – це як такий форпост для отримання цих важливих документів. І коли людина повернеться, і вона побачить ці хороші умови, вже європейські умови, і також з новою філософією.
This project for U N H C R is considered very important because it can give opportunity for I D Ps, for returnees, for community, affected community to access to documentation, like, uh, access to birth certificate, to marriage certificate.
Цей проєкт дуже важливий, тому що через нього люди, які є підмандатними агентству О О Н у справах біженців, зокрема В П О, люди, які повертаються з-за кордону, а також люди, які відчувають на собі наслідки збройного конфлікту, можуть отримати доступ до документування, оформлення свідоцтва про народження, свідоцтва про шлюб та інших важливих документів, які в подальшому відкривають їм можливість і інші базово необхідні послуги.
And by then, they have uh, the opportunity to access the basic this project for U N H C R is considered very important because it can give opportunity.
Створювали цей простір спільними зусиллями. До облаштування приміщення долучилися міжнародні благодійні фонди, міська рада та Міністерство юстиції. Готували оновлену робочу зону близько півроку.
Цей проект ми почали планувати ще в минулому році. Ми Сіли разом з командою, написали відповідний проект, проговорили це з управлінням Верховного комісара у справах біженців, і вони погодилися, ну, після кількох візитів сюди, спілкування, вони дійсно побачили ситуацію, що дуже маленьке приміщення було в Мукачеві, воно було хоч і поруч з ЦНАПом, але враховуючи, що відділ ДРАЦС постійно працює з архівом, інтегрувати його в систему надання адміністративних послуг у форматі єдиного вікна дуже складно. Тому потрібно було шукати вихід, щоб забезпечити можливість надання адміністративних послуг з доступом до архіву. В цьому приміщенні такий варіант ми знайшли. Це приміщення ми ремонтували близько шести місяців.
Окрім офісної частини, де реєструють цивільний стан населення, тут є й церемоніальна зала. Функціонує вона вже більше року. Тож відтепер в Мукачеві доступне надання послуг посередництвом ДРАЦСу на всіх рівнях у якісних умовах.
Третє березня стало для нас подією урочистою, відкриттям нового приміщення, наданням комфортних умов праці як для працівників безпосередньо, так і для прийому громадян.
Оновлене приміщення ДРАЦСу знаходиться в центрі міста Мукачева за адресою площа Духновича, два.